Хочу сказати. Запам'ятайте це. Ми люди дорослі, але просто запам'ятайте це. Християнська віра – це не просто розуміння, що Бог існує. Це не просто розуміння. Так, ми розуміємо, що Бог існує. Християнська віра – це слідування за Ісусом Христом. Це кроки. Нам треба це зрозуміти. Сьогодні ви зробили цей крок. Оцей альфа-курс – це один ваш крок. Коли він закінчиться, ви, як християни, повинні послідувати за Ісусом Христом і зробити слідуючий крок. Ви можете молитись таким чином. Господи, коли закінчиться цей альфа-курс, можливо, що я повинен зробити далі? Який крок я міг би зробити далі? Допоможи мені зробити правильний крок. Допоможи мені зробити правильний висновок. Допоможи мені правильно піти далі шляхом. Знаєте, є два шляхи, яким ви можете після цього альфа-курса піти. Жити так, як і жив, нічого не змінити. І щось змінити. Можливо, вивчити якусь молитву, яку не знали. Можливо, якийсь псалом почати 22, 90, 33, 120. Це псалми, які як молитви. Ти їх просто читаєш і ти надихаєшся. Можливо, почати читати Біблію. Тобто зробити те, що ти не робив. І це буде слідуючий крок, який угодний Господу. Будь ласка, завершуючи, хочу сказати, надихаю вас, надихаю вас. Не зробіть так. Закінчився альфа-курс, я просто живу, як живу. Закінчився альфа-курс, зробіть маленький слідуючий крок. І коли ви його зробите, тримайтесь. І потім, коли вас Господь побудить, спонукає, зробіть слідуючий крок. І незважаючи на вік, кожен християнин є послідовник Ісуса Христа. А послідовник – це людина не просто сидить на дивані і вірить, що є Бог. Послідовник, він робить кроки ті, які Господь його спонукає.